М'яч на правому фланзі на Він Малиш. Мчить по флангу зараз Лонвейк. Лонвейк обігрує суперника, і була гра рукою. Так, була гра рукою, і вона була, схоже, що в штрафному майданчику. Зараз е, давайте дочекаємося рішення арбітру. Вару немає, тому тут... Та ну, взагалі про що можна говорити? Звичайно, що в штрафному майданчику була гра рукою. М'яч перебував на лінії карного майданчика, і після цього по ньому вдарив Джастін Лонвейк. Вже цього достатньо, щоб е, призначити пенальті. Ну і, друзі, ви розумієте, хто пенальтист, так? Ви розумієте, хто має виконувати пенальті. Причому сам по собі Олександр Караваєв серед широкого кола е, пенальтистів команди. І зараз е, давайте подивимося, що зможе зробити Олександр Караваєв. Забиває! Ідеально просто кладе м'яч у кут воріт і робить хет-трик Олександр Караваєв. сорок четверта хвилина поєдинку, рахунок стає три нуль, і всі три м'ячі записує на свій рахунок Олександр Караваєв. Друзі, знімаю питання щодо найкращого гравця першого тайму. Тут вже навіть несерйозно говорити про щось інше. Ну і, до речі, цікава ситуація, що хто, хто буде в другій частині сезону виконувати пенальті? В першій частині сезону чотири удари з точки виконав Віктор Циганков, до речі, забив лише два. А ще один удар на рахунку Владислава Ваната. Ванат вже на тренувальних зборах не забив один із пенальті. Караваєв не найгірший варіант. Точно вміє цей хлопчина відзначатися ударами з одинадцяти метрів.